Добрий день, мене звати Денис. Я учень шостого класу Лукіничанської гімназії Перегінської селищної ради. Мого домашнього улюбленця звати Лія. Вона відноситься до породи американська. Для неї характерна трикутна мордочка, схожа на медведика, витягнуті вперед вушка і в неї глибоко посаджені карі очі, міцна шия, масивний кістяк.
Я і
На цьому відео Вінді є один місяць і один тиждень.
За, зараз моїй собаці одинадцять місяців. Також вона може виконувати деякі команди. Сидіти, сидіти, сидіти. Дай лапу, дай лапу, дай другу. Молодець. А дай п'ять? Ні, п'ять. П'ять, дай. Молодець. Сидіти. О, лежати. Молодець. Е, дуже активна і любить гратися. Це велике пухнасте диво осередок ніжності та ласки, але завжди гордовита і тримається на сторожі.
Е,
Доброзичлива з людьми, проте завжди конкурує з іншими домашніми улюбленцями. Е, на даний час наша собака не має вольєра, тому має власний куточок в нашому будинку з покривалом та іграшками. Купаємо ми її у міру забрудненості, а вичісуємо два рази в тиждень. Е, наша Віндія харчується тільки
Натуральними продуктами.
оскільки корм їй не до вподоби. Вона обожнює м'ясні вироби, яйця, сир і скрутківу, гречку і рис.